Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня.
Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо слухати колискову. Нагадаю, що колискова – це пісня, яку співає матуся своїй дитині, щоб налаштувати її на сон, заспокоїти та приспати. Одна з найвідоміших українських колискових пісень – це «Ой ходить сон коло вікон». Сьогодні її будемо слухати у виконанні Ніни Матвієнко. Ніна Матвієнко – українська співачка та акторка, народна артистка України. У репертуарі співачки багато народних пісень, серед них обрядові, ліричні, гумористичні, пісні-балади. Тож давайте послухаємо.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, питається сон дрімоти. А де будем ночувати? Де хатонька теплесенька, де дитинка малесенька, туди підем ночувати. І дитинку колисати.
Подумайте, як ви можете охарактеризувати колискову? Вона яка? Так, вона спокійна, тиха, мрійлива, мелодійна, наспівна, лагідна, як мама. Якщо вам сподобалось, послухайте її ще раз. А тепер давайте привітаємось музично. Спочатку послухайте, а потім заспівайте разом зі мною.
Добрий ранок, добрий ранок, хлопчики, дівчатка. Добрий ранок, добрий ранок, наші всі малятка. Рано вранці ви проснулись і батькам ви посміхнулись. Добрий ранок, добрий ранок, наші всі малятка. А тепер дружно ми заграємо, а тепер пісню заспіваємо. Осінь наша вже на дворі, овочі усі в коморі, гарно з ними ми пограєм, овочі всі позбираєм.
А тепер співаємо всі разом.
Добрий ранок, добрий ранок, хлопчики, дівчатка. Добрий ранок, ранок, наші всі малятка. Рано вранці ви проснулись і батькам ви посміхнулись. Добрий ранок, добрий ранок, наші всі малятка. А тепер дружно ми заграємо, а тепер пісню заспіваємо. Осінь наша вже на дворі, овочі усі в коморі, гарно з ними ми пограєм, овочі всі позбираєм. А зараз давайте зробимо руханку "Наше коло мов сім'я".
Наше коло, мов сім'я. Раз, два, три. Друзі, ми і ти, і я. Раз, два, три. Добрий день тому, хто справа, добрий день тому, хто зліва. Ми одна сім'я. Добрий день тому, хто справа, добрий день тому, хто зліва. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Раз, два, три. Друзі, ми і ти, і я. Раз, два, три. Розсміши того, хто справа, розсміши того, хто зліва. Ми одна сім'я. Розсміши того, хто справа, розсміши того, хто зліва. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Раз, два, три. Друзі, ми і ти, і я. Раз, два, три. Обійми того, хто справа, обійми того, хто зліва. Ми одна сім'я. Обійми того, хто справа, обійми того, хто зліва. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Раз, два, три. Друзі, ми і ти, і я. Раз, два, три.
Молодці, дітки! А тепер давайте зробимо пальчикову гімнастику "Апельсин".
Ми ділили апельсин, ми ділили апельсин, ми Апельсин, нас багато, він один. Ось ця долька для качат, ось ця долька для курчат, ось ця долька для вужа, ось ця долька для стрижа, ось ця долька для бобра, а для вовка кожура. Вовк сердитий, малюки заховали очки всі.
Ви великі розумнички. До нових зустрічей!